Привіт. Мама довгі ноги, або як її ще називають експеримент тисяча двісті двадцять два, в добрій формі виглядає дружелюбно, не дивлячись на її психічно нездоровий стан. Її волосся з правої сторони завкруглюється і робить круг, а з лівої сторони виходять три пластикові волосини. Її очі мають блакитно-зелений колір, тіло і шию розділяє блакитне намисто, долоні й зап'ястя розділяє блакитна стрічка. В другій формі вона стала більш бруднішою, в третій пальці розтягнулись й очі поміняли колір. Мама довгі ноги була інакшою. В одному з ранніх прототипів вона стала більш дитячою. Якщо чесно, мені більше подобається ця версія. Її створили в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Експеримент тисяча двісті двадцять два відноситься добре до дітей, але погано до дорослих. Після чогось поганого вона стала поганою та почала атакувати працівників. Після цього вона забралась в недра фабрики і почала контролювати Банзо, Мініхагі та Піджеє. Її там немає. Вона забирає Поппі, щоб ми не втікли. Краде червону руку і дає нам частини кода, коли ми виграємо. Ми читеримо, вона злиться на нас і каже пограти в хованки, а потім ми її знаходимо і вона стала частиною його. Вона друга по силі в проєкті, за неї краще вислідувати свою здобич пильно і не дати шансу втікти.